Сьогодні 21 квітня 2025 року. Заняття «Правила пожежної безпеки». Тема заняття «Пожежа в лісі». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні понеділок, і це означає, що весь тиждень ми з вами будемо бачитися. Сьогодні я хочу розказати вам про пожежу. Наступила весна, а саме весною найчастіше трапляються пожежі у природі. І ось саме сьогодні ми з вами поговоримо про те, що може наробити пожежа в лісі. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Сьогодні до нас у гості прилетіла схвильована каркарона. Саме вона мешкає в лісі. Вона розповіла, що до неї приходив злодій вогонь, і до неї потрапили ось такі маленькі вогники, які несуть в собі завдання. Якщо завдання не будуть виконані, то вогонь палій спалить ліс, і тваринам, і птахам ніде буде жити. Ворона згадала, що у неї є справжні друзі в нашому садочку, і тому вона звернулася до нас на допомогу. Тож допоможемо вороні? Так, дійсно, <laughs> давайте допоможемо, бо пожежа в лісі – це дуже небезпечне явище, будемо казати. Вогонь все змітає навкруги. Гинуть дерева, гине природа, гинуть тварини і гинуть птахи. І тому давайте сьогодні поговоримо саме про це. Роздивіться, будь ласка, цей малюнок уважно. А тепер давайте трошки про нього поговоримо, бо цей малюнок є першим завданням від вогня палія. І маленький вогник приніс це завдання для вас. Давайте з вами трошки поговоримо. Скажіть мені, будь ласка, що тут трапилось?
Так, діти відпочивали у природі, а саме в лісі, і потім пішли додому. Так, але що вони після себе залишили? Давайте роздивимось. По-перше, це дуже багато сміття, так? А по-друге, так, палає багаття. І вони це не замітили і пішли додому. Подивіться на вогонь. Він перекидається на траву, він перекидається на гілки дерев. Подивіться, що трапляється з тваринами. Вони тікають, вони залякані. І це дуже-дуже погано. Всі ви знаєте правила поводження з вогнем. І ось таке для вас завдання. Давайте з вами роздивимось ось ці предмети. А завдання таке: які предмети ми можемо використати для гасіння пожежі саме в лісі? Роздивляємось. Правильно, пісок – це найперше. Всі ви знаєте, що якщо поруч немає водички, то добре гасить вогонь у природі саме пісок або земля. Так, лопатки теж вибираємо, вони нам допоможуть в цьому випадку. Відерце. Так, у відерці ми можемо принести водички або піска чи землі. Так, гілка дерева. Дійсно, іноді вона допомагає загасити невеличкий вогник, так, якщо нею постукати по цьому вогнику, він розлітається і гаситься. Так, чи буде нам корисні сірники в цьому випадку? Так, дійсно, ні. Сірниками пожежу не загасити. Молодці, дітки. Ну що ж, а ось і друге завдання від вогника. Давайте з вами роздивимось цю картину. Що ви тут бачите? Транспорт, правильно. А завдання ось таке. Обрати транспорт, який допоможе загасити пожежу в лісі. Так, гвинтокрил і пожежна машина. Дійсно, дітки, саме вони допомагають загасити пожежу. Іноді площа пожежі дуже-дуже велика, і тоді нам на допомогу приходить саме повітряний транспорт. Подивіться, як гаситься пожежа в лісі саме з такого гвинтокрила, так? Він набирає дуже багато води і потім відкриває свій резервуар, так, в якому вона знаходиться, і зверху гасить пожежу. Ну і дійсно, пожежники, подивіться, як відбувається гасіння пожежі саме в лісосмузі. Подивіться, який напор води, і машина ось така допомагає в цьому. Ну що ж, ось і третє завдання від вогника. Ми повинні обрати речі, які необхідні пожежникам для гасіння пожежі. Пограємо в таку гру? Так, ну що ж, давайте. Пожежна машина необхідна? Правильно, необхідна, звичайно. Щітка для прибирання необхідна нам? Вона нам допоможе загасити пожежу в лісі? Дійсно, ні. Каска допомагає, дійсно. Ми її будемо використовувати. Кеди, вони нам не потрібні. Ось така шапка новорічна, не потрібна. Машина ось така, <laughs> не потрібна? А чому? А вона ж червона. <laughs> Так, дійсно, вона нам не потрібна. Це не пожежна машина, хоча й червона. Гумові чоботи підходять. Так, правильно. Вогнегасник допомагає, дійсно. Так, це такий шланг для води. Допомагає, правильно. Гумові рукавиці, такі перчатки, теж допомагають пожежникам, щоб вони не обпекли руки, дійсно. Ну, такий набір для прибирання нам не знадобиться. Молодці, дітки. Що ж, ви повинні запам'ятати, що пожежа в лісі – лихо для країни. Подивіться, будь ласка, які знаки ви можете побачити зі своїми батьками біля лісосмуг або ліса. Тобто не палити, не запалювати сірники і не розводити багаття. І це дуже-дуже важливо. Багаття загасити легше, ніж ліс. І ви повинні про це пам'ятати і нагадувати своїм батькам. Ну що ж, давайте з вами пригадаємо все ж таки правила поведінки в лісі. Це четверте завдання від вогника.
В лісі не можна кричати, тому що це дім, в якому живуть лісові мешканці. Не рви квіти на лузі, полі, в лісі, не обривай павутиння на деревах, не вбивай павучків, не ламай гілки дерев, кущів, не намагайся ловити диких тварин та їх дитинчат. В лісі не можна кидати сміття, не можна зривати грибів та збирати ягід. І найголовніше, дітки, що ви повинні запам'ятати, у лісі не можна розводити багаття. Так, саме багаття приводить до пожежі у лісі. Ну що ж, було в нас 4 вогники, 4 завдання. Ми їх з вами всі-всі виконали, виконали правильно. І наприкінці заняття я хочу ще раз нагадати вам прислів'я про вогонь. Ми з вами про вогонь говорили дуже-дуже багато. І давайте все ж таки для нашої гості Ворони Каркарони пригадаємо ці прислів'я, щоб вона не лякалася більше. Не підкладай до вогню соломи, не підпалюй, так і не згорить. Не жартуй з вогнем, бо обпечешся. Вогонь не вода, охопить не випливеш. Від іскри пожежа народжується. Вогонь добрий слуга, але поганий господар. Щоб не трапилось пожежі в лісі, запам'ятайте, дітки, ще раз ці знаки заборони. Подивіться, як вони виглядають і що позначають. Перший знак позначає: не розводьте багать у лісі, окрім спеціально відведених зон. Другий знак. Суворо заборонено палити в лісі, особливо там, де наявна суха підстілка. Ну, цей знак вас не стосується, звичайно, але цей знак повинні запам'ятати ваші батьки. Третій знак, подивіться, сірничок. Ні в якому разі не використовуйте, правильно, сірники. І останній знак, подивіться.
Суворо забороняється використання в лісі піротехніки та інших вибухових і пожежно-небезпечних речовин, тобто петарди, про які ми з вами дуже багато говорили, ні в якому разі в лісі не використовуються. Тому що, по-перше, вони приведуть до пожежі, а по-друге, ми з вами говорили, що в лісі не можна голосно розмовляти і шуміти. Лякаються тваринки. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють хмари, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Ось такий гарний віршик я хотіла вам прочитати саме наприкінці нашого заняття. І що ж? Каркорона полетіла до свого лісу, розповіла тваринкам про всі завдання, які ви виконали. Подивіться, як вони вам всміхаються. Тому що вони тепер знають, що ви завжди прийдете до них на допомогу, і ніякий вогонь палій їм не страшний. Ну ось, дітки, і закінчилася наша подорож до лісу. Ви тепер знаєте, яку біду може принести ліс і що треба робити в деяких випадках. Ви познайомилися з попереджувальними знаками, знаками заборони, що не можна робити в лісосмугах і лісах. Я впевнена, що ви їх запам'ятали. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей!